Успішно виступили в обласному конкурсі історико-технічного моделювання гуртківці міської станції юних техніків. Ковельчани не лише привезли додому відзнаки в усіх індивідуальних номінаціях конкурсу, а й загальнокомандний кубок переможців. Учень загальноосвітньої школи номер один Володимир Шульгач готувався до конкурсу відповідально і творчо.
Тут зображено події в Іраку. Знаходиться танк М один А два, теж Абрамс, що приймав бойові дії в, в Іраку, і транспортний засіб Bigfoot М один, М дев'ятсот двадцять три А один. Робив їх около півроку. Моделі купував і складав з наборів. Корпус Абрамса я збирав ну, доволі важко, тому що тут потрібно було все зробити рівно, щоб не було ніяких нахилів. Потім після корпуса піш-, почав збирати башню. Башню теж треба було виготовити дуже акуратно, щоб не було ніяких тріщин.
Кожна деталь у діарамі Володимира має конкретний зміст.
Саме важке було склати тут башню. Потрібно було виготовити, склеїти так, щоб маска ствола не приклеїлася і могла рухатися. Потім мені ще така важка робота була, то як на, щодо саморобок, наприклад, скаток, ящиків і антен.
В номінації «Діарама» робота ковельчанина Володимира Шульгача посіла призове третє місце. Історико-технічне стендове моделювання – один з найбільш цікавих видів технічної творчості для дітей та підлітків. У спеціалізованому гуртку станції юних техніків учнів навчають орієнтуватися в питаннях теорії та конструкції різних видів транспортної техніки. Дітям цікаво знати й історичний контекст, в якому реалізовувались задуми конструкторів авіа- чи бронетехніки, автомобілів та кораблів.
Я вирішив зробити модель корабля Yorkshire Warrior. В цьому мені допоміг досвід, який я здобув в авіамодельному гурткові. В цьому кораблі найважчі деталі, на мій погляд, мачти. Над цією моделлю я працював чотири місяці. Вона виготовлена повністю із різних порід деревини.
Учень професійно-технічного училища номер п'ять Ярослав Веремейчик здобув перемогу в номінації «Судномоделювання». Кращою історико-технічною стендовою моделлю авіаційної техніки журі конкурсу визнало роботу ковельчанина Дмитра Дем'янчука. А учень загальноосвітньої школи номер вісім Дмитро Журбук відзначився серед тих, хто представляв на конкурсі стендові моделі автобронетехніки. Команду переможців до турніру готував багаторічний керівник гуртків міської станції юних техніків, відмінник освіти України Анатолій Михалевич.